Ну що, доброго ранку. Як і обіцяла, ділюся з вами результатами на колагені трипептидному нашому, без абсолютно ніякого макіяжу, без фільтрів. Лише віки підфарбувала, бо вже їду в офіс, і я вам показую своє личко зблизька. Так, немає гусячих лапок взагалі, від слова взагалі. Немає оцеї борозди на міжбровці, немає отих глибоких виражених на лобі зморщок, хоча міміка в мене рухома, скажімо. От, але отак їх немає. Друге очко показую вам аналогічно. Носогубка. Дивіться, я зараз, коли не говорю, бачите, і гляньте, які стали губи пухкі. Ну, я в приємному шоці. Шия аналогічно. На шиї, ну, дуже хороший і видимий результат. І я без маски.